Добрий день! Сьогодні ми з вами обговоримо композицію. У нас тема народна казка, і я хотіла б вам показати спочатку роботи інших учнів. Вони ще не закінчені, це лише початок. Просто поясню, що б я хотіла побачити на ваших роботах. По-перше, ви самостійно обираєте українську народну казку. Обираєте два або більше персонажі. Обираєте сюжет, який момент саме ви хочете показати. Тобто, зрозуміло, що з двома персонажами було декілька цікавих моментів у казці, і треба обрати той, який вам найбільше сподобався. Друге, треба для кожного персонажу обрати рух, обрати позу і після цього обрати емоцію. Тобто ви дивитесь, що поза, емоція, вони поєднані між собою. Ви бачите, як оцей ведмедь, він приклеївся до смоли, він одночасно злиться на цього бичка. А бичок він такий трошки хитрий, тому що він вже знав, що до нього всі клеяться, він не наляканий, він просто хитро задоволений. Давайте покажу вам ще інший приклад. Народна казка «Цап та баран», там, де цап та баран лякали вовків. От зверніть увагу, тут окремо дві композиції, тобто на передньому плані у нас цап та баран несуть голову вовка. Краще її зробити ще більшою для більшого ефекту залякування. А їх одяг підкреслює їх стан, тобто, що їх вигнали з дому, він такий трошки порваний, подряпаний, розірваний. Вираз облич показує, як їм важко нести цю голову. На задньому плані ховаються перелякані вовки. Ми до цього з вами зробили роботу зі сніговиками, де якраз і розглядали оці емоції. Ви можете повернутися до тих прикладів і обрати собі під кожного персонажа окремо окрему емоцію. Хочу показати, що да, це не просто прямо стоять персонажі, кожен має якийсь рух. Вони взаємодіють між собою. Великі персонажі, мало порожнього місця. Ви за цим слідкуйте. А тепер я покажу на власному прикладі, як ми дійшли з учнями до цього етапу. Починаємо ми, як завжди, з маленького ескізу, тобто це невеличке зображення ідеї. Хочу звернути вашу увагу, що ви обираєте самостійну казку, самостійно героїв. Проте мені хочеться, ну, як приклад, все одно щось малювати, хочу показати вам казку «Курочка Ряба». З чого ми починали? Ми починали з того, що намічаємо лише головних персонажів. Вони повинні бути великі, займати багато місця. Хто у нас тут головний? Тут у нас головна курочка Ряба. Ось вона у мене тут буде на передньому плані. Мені хочеться показати той момент, коли вже вона знесла золоте яйце. На задньому плані будуть здивовані, наприклад, баб та дід. Баба та дід. А тут буде задоволена вона, ось вона пишається собою. Тобто ось вона сперлася на золоте яйце, руку, господі, крило у бік, інше крилом спирається, ноги чи лапки її перетинаються. Така дуже впевнена та самозадоволена постать буде. Ось хвостик. А на задньому плані дід та баба. Хтось хопається головою, руками за голову. Поки що схематично малюю. Хтось закриває рукою рот від подиву. Тобто, по-перше, ви можете самостійно проявити курс акторської майстерності і показати рух і його сфотографувати себе у дзеркалі, як би ви передали оцей подив, наприклад. Або ви можете просто в інтернеті задати в пошуку подив поза, і воно вам декілька зображень руху покаже, як можуть себе вести люди.
Ось тут буде бабка, наприклад. Мало порожнього місця. Мене, в принципі, тут все влаштовує. Тому переношу на аркуш більший. Поділяю, як завжди, ескіз на 4 частини. Поділила великий аркуш на 4 частини так само. Навіщо? Щоб бачити, де знаходяться які деталі. Тобто, отут, наприклад, беремо нижню частину. І права і ліва частина – це у нас тіло курки. Займає воно трошки більше половини нижньої частини. Ось, відмічаємо трошки більше половини. Тут у нас, значить, буде тіло курки. Зверху буде її голова. Вона дуже характерно піднята угору. Емоції потім окремо. Тут у нас буде крило її. Так, одне в бок спирається, хвостик не забуваємо, лапки. Одна пряма, інша перетинається. І тут у нас буде друге крило, яке буде спиратися на оце величезне золоте яйце. І на задньому плані у нас поки що повторюємо. Так само бабка і дід трошки більше. От бачите, характерна помилка, що переносять такого ж розміру, як ескіз. Ні, воно збільшується. Так, тут дід хапається за голову руками. Давайте поки що з цього і... Ні, давайте намітимо і бабу. От треба подумати, куди нахил голови їде. Ну, давайте до середини розвернемо. Отут вона рукою прикриває, постать трошки похила. Нагадую, що постаті у нас у край аркуша не врізаються. А тепер вже будемо деталізувати. Тобто, спочатку обираєте емоцію, яку бажаєте передати. Зараз покажу.
В інтернеті дуже багато зображень, можна знайти по запросу емоції арт. Тобто у вас це будуть ось такі смайлики, або інші, або одразу зображення людей. Ви дивитесь на них і знаходите ті, які підходять до вашого персонажу. Ось, мені потрібен подив. Ось я і намагаюся своєму діду намалювати оцей великий ротик, можна ще більше. Так, тут зуб стирчить. Ось тут величезні очі. І отут навіть можуть виходити або просто високо, або виходити за голову брови, які підскочили до гори. Ось та емоція, яка підходить для мого діда. Звісно, за бажанням можна додати носик, за бажанням можна додати вуса діду. Що у нього буде на голові? Давайте поміркуємо. Можна, в принципі, одягти йому шапку. Да, це дуже дивно буде виглядати, але волосся йому малювати не хочеться, тому намалюю йому шапку таку хуторяну, потім вже кольором хутро передам. Руки, які хапаються за голову. Ось тут видно лише частково там один-два пальці. Отут починається сорочка. Українська національна, значить, вишиванка. Плече намітили. Рукава широкі, що плюс їх легше малювати. Отут завжди складочки, там, де згинаються лікті. Тут так само рукав. Тобто я вам показую, як його деталізувати. І ось тут так, аналізуємо, якщо він хапається у нас за руку, за голову, то тут у нас починається з Найменшого пальця і далі йдуть вже більше. Так само, якщо не всі влізуть, нічого страшного, проте можемо намалювати і всі. Є. Тепер тут у нас іде знову таки широка вишиваночка, візерунки, потім трошки стерчить нога, майже не видно її. Ну, для додаткового деталізації можна там пояс додати. Ось тут трошки порожнє місце, ось хай пояс у нього розвивається, чому б не додати деталі, трошки не влізло. Це перша постать. Зараз так само шукаємо або бабку, або шукаємо задоволене обличчя курки. Так, зараз. Так. Так, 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 так. Не подобається? Шукаємо на іншому зображенні. Так. От, смайлики арт те ж саме може вам допомогти. Ні, ці не подобаються. Так. Ось люди з обличчями також можна пошукати. Зараз знайду, щоб відео не витрачати час. Покажу. Ну, ось, наприклад, для курки. Знайшла два варіанти. Ось, можна з заплющеними очима, можна з відкритими. Давайте все ж таки з відкритими. Знову таки трошки розверну дзьобик, але опускати не буду, щоб було і праве, і ліве око видно. Вони такі вже округліші. І знову таки, тут сердечко, ніхто не заважає вам намалювати сердечко. Ось, ви обираєте, чи дивиться вона на глядача, чи на діда з бабою. Ну, давайте на глядача. Ось. Так, знову таки бровки вже нижче. Тут чубчик якийсь хочу для створення додаткового образу. Тут у неї дзьобик.
Але так, зараз, ну ось, додала посмішку, ось, продовжила, вже є. І отут сердечки додам для повноти образу. Отут складочки на очах з'являються, коли посміхаються. Ось бров, бачите, вилізла за край обличчя. У таких мультяшних зображеннях це допускається. Ось моя курка, як вона виглядає. Тут у неї буде така грудка в пір'ях. Тут у неї буде таке плавне, ось намагайтеся плавність лінії враховувати. Ось буде плавне таке крило. Тут будуть пір'їнки в декілька рядів. Ось показати, що вона упирається в бік. Тут буде хвостик. Тут будуть такі широкі ніжки. Вона у мене не зовсім худа. Так, тут нерівний край. І ось тут будуть лапки. Ось. Ось. З лапками розібралася. Друге крило так само. Може бути, вона показує, наче пір'ям вверх великий палець. Тоді отут пір'їнки загнуті, ось опирається. Так, яйце. З ним ми нічого не робимо. І шукаємо емоції тепер для бабусі. На тому ж слайді знайшла цікаву отакий одночасно і подив, і здивування, ну якось. Хоча тут багато що можна обрати, тобто це ваше рішення, як саме його використати. Але мені він треба у зворотньому зображенні. Тобто відкриваю галерею і розвертаю. Так, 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 зараз.
Ось. Так, і малюю перше око велике, зіниці маленькі, бров вигнута, друге трошки менше по висоті, але ширше, і бров така більш широка, зіниці знову маленькі, і ротик такий дуже здивована. Думаю, що ж ми будемо з ним робити тепер? <clears throat> Так, тут пальчики знову таки малюємо. В принципі, навіть не засмучусь, якщо там буде на 5 пальчиків. Знову таки, їй, як бабусі, до образу, мені здається, краще за все підійде платочок, або можна гульку додати. Давайте так, дідусь в головному уборі, а їй зробимо зачіску вже тоді. Ось тут гулька така. Або платочок, це значення немає. Так, чолочка. Ось. А далі їй я платок тоді на плечі накину. Ось, як накидку. Так, тут друга рука йде з платком. Тут, ой, не туди пішла рука. Тут рука у вишиванці. Так, носик забула додати. Трошки її зробимо ширшу. Знову таки можна поясочок додати. І тут юбка можна з фартухом додати як додатковий елемент. Тут друга рука пішла. Ну, тобто ми, так, давайте тут можна стіл, а можна елементи соломи, наче це гніздо її. На задньому плані дощечки, можна віконце якесь, можна картину якусь повісити, можна пічку. Ну, заднім планом самостійно розберетеся. Ось як створюється наш образ. Поки що все.